Не впади. Мав би бути влог, але зі спаленим обличчям. Я проїхала майже 20 кілометрів на велосипеді. В кінці буде, знаєте що? Страх і ужас, вообще нічого хорошого. 300 гривень погонний метр на секундочку. Пишуть, що дуже дорого на своїх консультаціях.
Хто це? Я забула, що ми вместе.
Зараз буде відбуватися магія створення нової моделі. Ой, дівчатки, отак завжди, понимаєте? Це провал. Остапа понесло. А після зйомок в Супермамі тут не було видно камер. Надо ще пробувати, може получиться. Концентрація білизняників на квадратний метр максимальна. Но вона не хоче зніматися. Отак, розумієте, хотіли влог. От тепер і виходить. Як вам така картина? Я не знайшла лучшого способу записати початок цього влогу, як не зі спаленим обличчям. І після того, як я проїхала майже 20 кілометрів на велосипеді, але вже що маємо, те маємо. І я шматочками знімала там, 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 де мене тільки не носило, но слава Богу, я ще й шила, і все-таки швейка трошки буде в цьому влозі. Попрошу лише додивитися до кінця це відео, бо в кінці буде, знаєте що, шикарніша примірочка просто. А ще, ну звичайно ж, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Мені дуже важливо, що ви ставите ці реакції свої, що пишете коментарі, я все читаю. Підписуйтесь, щоб не пропустити наступні відео. Я гарантую, буде цікаво і дуже корисно. Що ви бачите перед собою? Стопочку, ось таку шикарну новенької білизни відшитої, яка відправляється в нас в Лондон. Я сама у захваті від того, що географія розширяється замовлень, і тепер комплектики мого виробництва побувають в Англії. Знаходжусь зараз в швейному магазині і трошечки вам покажу, хто може забув або не знає. І пишуть, що дуже дорого замовляти у поставників, у яких замовляю я або рекомендую на своїх консультаціях. Щоб ви просто розуміли ціни в магазинах роздрібних взагалі тканин, сіточки. Є така флок, а це вона навіть не тянеться. І ось еластичні, 300 гривень погонний метр на секундочку, але по якості, ну, хто шиє білизну і вже не <laughs> новачок, так скажемо, знають, що ось ця з такою сотою, вони, понімаєте, дві стірки, і у вас просто не білизна, а марля розтягнута. От так от. А коли я починала весь цей швейний шлях, то що, я ж не знала. <laughs> Купувала такі сітки. А щоб ви розуміли, якісна, шикарна сітка може бути не набагато дорожча, але яка прослужить роками і в пошиві неймовірна. Ось, до речі, теж. Коли мені кажуть, що білизняний атлас, ой, такий дорогий, такий дорогий за метр, дивіться.
От просто шовк Армані. 252 гривні за метр. Ну куди це годиться? Ну, якби теж ш'ющі люди розуміють, що таке шовк Армані і на що він годен. От я, до речі, коли приходила, починала взагалі шити, приходжу в магазин, а вибір саме бійок еластичних був просто, ну, три цвіта: чорний, красний, біжевий. Ну, і розумієте, запроси на білизну, тому треба замовляти це все саме безпосередньо у магазинах, які спеціалізуються на пошиві білизни. Просто коли ви з подружкою обі
Я злякалася.
со швейки, знаєш, де ми проводимо час? Не в кав'ярні десь, ну.
Между змеей.
В магазині тканин.
Думаю, хто це?
Досуг.
Я забула, що ми вместе пішли.
Ну, так уже скільки ж не бачились.
Да. Ой, нету тоже, да. Треба ждать. Я не знаю, я думала, все є. 4 ікса. 140 бедра, довжина.
Ви подивіться, яке неймовірне світло. <laughs> Світло на ліхтарях. Захід сонця, небо просто казкового відтінку. Так, а ми сьогодні йдемо на день народження, запросили, да, зайчик?
Да.
І ми вже купили подаруночок, отакого зайця неймовірного. І це не просто заєць.
І у ньому пледик.
В охапку подарунок. <laughs> І пішли. Отак, розумієте, хотіли влог, от тепер і виходить влог. Звичного життя більше, <laughs> аніж швейних процесів. Якось так співпало. Ну, нічого, треба розбавляти якось контент. Контент 2025.
Який класний слайм ще й з оченятами.
Тобто оці чуваки, вони какають в коробочку, яка під видом унітаза.
Ви пам'ятаєте? Так, це жах, що то якраз какашки. Так, мабуть, отже, ми подивилися.
Піднімати треба їм ноги, і потім виходить отакий слайм.
Давай подивимося, що у цього героя.
Ну, це вообще. Знаєте, оце не встигла дозаписати я ще це відео, але вже частково готуюсь до наступного. Виявляється, такий матеріал збирати детальний більш, з відсилками, з відео, з фото, там, що було в минулому часі, достатньо кропітка і важка робота. Тому якщо <laughs> то відео не набере якоїсь активності певної, буде дуже обідно. Так, у нас тут колір пристрасті в чаті. І я захотіла щось мені використати таке яскраво червоне мереживо і зробити комплектик. Може, і ви надихнетесь на подібний колір. Дивіться, що знадобиться для пошиву комплекту. Я тут залишила більше фурнітури, бо я ще не визначилась, які саме будуть трусики, які модель ліфа. Тобто це зараз буде все створюватись, магія ця в процесі. Отже, нам знадобиться булавочки, ножиці для розкрою, ось такий утюжок чи прасувальник. Це для того, щоб запрасовувати шви. Тобто ми праскою запрасовуємо, потім прикладаємо, придавлюємо ось цим таким теж прасочкою такою, і таким чином воно дуже добре тканина остиває і запрасовується, шви залишаються такими, як ви їх запрасували. Далі колодочка. У мене є декілька розмірів, але здебільшого саме ось цього розміру мені підходить для запрасовування чашок і для того, щоб придати їм правильної форми. Що ще треба? Треба, звичайно ж, тунельна стрічка. Треба резиночка оздоблювальна, в мене на 8 мм. І, звичайно ж, бретельна резинка. Каркаси необхідного розміру, це в мене 15-й тип. Ой, та що такое? 15-й тип, каркаси балконет. І, звичайно ж, кільця. Гачки на всяк випадок я тут з собою взяла, більшого діаметру кілечка, і регулятори, і застібка. Кулір для того, щоб дублювати ластовицю, внутрішню сторону трусиків. Хочу зауважити, наголосити на тому, що для ластовички ми використовуємо 100% бавовну. Вона без еластану має бути, вона така невагома взагалі, дуже легесенька і абсолютно не тягнеться в жодному з напрямків. Але вона дуже класно дихає і вбирає вологу. Основна наша тканина, в моєму випадку це таке мереживо і еластична сіточка в тон. І, звичайно ж, корсетна сітка, не еластична, для того, щоб дублювати стан.
Так що зараз буде відбуватися магія створення нової моделі. Я наново побудувала базову сітку по трусикам. Класичні закриті сліпи, і тут стрінги ще намалювала. Зараз будемо тестити і з цього всього моделювати трусики для нашого комплекту. Ой, дівчатки, отак завжди, понимаєте? Оце, значить, я перенесла там лікала. І щось я дивлюсь, мені візуально не знаю. Надо пошити зараз все-таки пробний варіант трусиків, це стрінги. Я зроблю примірку, подивлюсь, що воно, як воно, і тоді вже моделювати можна буде на щось інше. Бачите, як у нас гарно виходить, коли ластовичка йде без припуску, викроєна. І тоді резиночкою накривається так. Все, шви абсолютно закриті, але при цьому потовщення взагалі немає в самій найніжнішій зоні. Дівчата, я не знаю, як оце пояснити, але, знаєте, перше враження в мене було помилкове. Ось навіть так буває, коли ти досвідчений вже майстер, а виявляється, є моменти, коли ти пробуєш нові якісь моделювання, пробуєш нові лінії, тобі око може різати спочатку, і ти думаєш, ой, ні, щось воно незвично, мабуть, не сяде. А по факту все просто чудово. Ці стрінги неймовірні. Я зазвичай тут робила повідкритіше, але з цим варіантом, якщо чесно, мені теж дуже подобається, як виглядає. Дівчата, я завжди роблю, воно теж, можливо, виглядає дуже незвично, того що, дивіться, вона така довгенька, вона 15 сантиметрів. Проте це найкращий варіант для безпечного, комфортного носіння трусиків. Попереду вона має прикривати повністю статеві органи. І ззаду заходити те, щоб все було максимально гігієнічно. М'якесенька резиночка, боковушечки я ось так от обробила закритим люксовим швом. Ось так. Я, по-моєму, якось технологію показувала, як робити такі шовчики, такі закриті. Тобто трусики абсолютно повністю пошиті без використання оверлоку. Ви знаєте, я обожнюю ось це відчуття, коли оживає креслення. От ти робив якісь розрахунки, малював, лекальні лінії виводив. І потім з цього всього вирізаєш, зшиваєш, і виходить неймовірно така краса.
Ну, це кайф. Значить, я не претендую на звання художника там чи щось таке, тому так ото, що получилось, то получилось. Дивіться, я схематично намалювала ідею свою по комплекту. От прям от я чекала, коли мені прийде оця мисля, і вона прийшла. Дивіться, що я хочу зробити. Я хочу, щоб внутрішній шар на ліфі, це буде балконет, внутрішній шар був отаким чином виглядав, і чашечка така була з сіточки. Можливо, навіть подвійний шар, таким чином ліф повністю просвічувати взагалі не буде. І зверху ось така вставочка фігурна, понижче вона буде, щоб було видно нижню чашку сіточки, буде з мережева. Стан, сіточка, але ззаду, де виходи на бретели із застібок, буде теж вставочка з мережевом. Але я ще подумаю, можливо, взагалі приберу, буде чисто стан із сітки. По трусикам ситуація така. Захотілося мені зробити передню частину, як на трусики на регуляції. І от тут кілечки якраз, тільки сюди будуть не регулятори, а вихід зразу цільна деталька на ось такі бразиляна позаду. Я думаю, це буде так красиво. Я просто, в мене вже руки чешуться, я не дочекаюсь змоделювати лекала і зробити цей комплект. Добрий раночок. У мене ранкова кавуся. І покажу вам, що в мене вийшло за вчора, бо це моя гордість. А ще я сьогодні їду вперше за дуже довгий час кататися на великах. І по путі, може, будуть гарні краєвиди, я теж вам покажу. До речі, це в мене не брудне дзеркало, я захотіла це відмітити. Після зйомок в Супермамі дуже плівки клеїли для того, щоб не було видно камер в дзеркалі. І я терла, терла після цього дзеркала, не можу відмити. Надо ще пробувати, може вийде. А ось і результат моєї роботи вчорашньої. Просто неймовірна краса. Я пишаюся тим, що створюю, якщо чесно. І дивіться, от у нас був моя схемка така. Ззаду ось ці вставочки мережевні я вирішила не робити все ж, того що мережево так, ну воно, як на мене, було зайвим ззаду. Я пробувала, коли кроїла, мені не сподобалось. Але спереду це краса. Ось у нас з'єднані деталі між собою, тобто вони закріплені. Нижня, яка двошарова з сіточки, і мережевна. Ліф повністю не просвічує взагалі. Шикарний просто. Мені дуже-дуже сильно подобається. І з цими трусиками, ну просто така красотіща, дівчата, я не можу.
Ну, ця моделька трусиків однозначно тепер мій фаворит. Я його включаю до списку моделей готових, доступних до замовлення. Я вже в інстаграм теж виклала історію, отримала дуже багато реакцій, дуже вдячна. Підписуйтесь теж на мій інстаграм, там я в моменті викладаю історії з новими виробами, як я працюю. Тому ось, щоб дізнаватися всім найпершими, переходьте туди, мені буде теж дуже приємно. Давайте розширювати нашу швейну спільноту. Виворотній бік у нас такий. Все шви закриті, виточка закрита. Для мене теж дуже важливо робити так, щоб не тільки зовнішня сторона лицьова була гарна, але і внутрішня. От я думаю, що в цьому і суть індивідуального пошиву і білизни ручної роботи, що все продумано до деталей. Краса. Дуже гарне місце, майже безлюдне і дуже красиве. І знаєте, що цінно? Що туди добралися своїми силами на велосипедах. Такій людині, як я, з сидячою, так скажемо, роботою, це було не без труда, але воно того вартувало. Ми не іщемо легких путей і красивих ракурсів, тому я просто хотіла розказати про історію з замовниками цікаві. Дзвонить мені чоловік, каже, ви шиєте спідню білизну? Ну, я кажу, звісно, шию. Він каже, а ви можете пошити мені трусики? Каже, а ви можете передню частинку так розширити, щоб, ну, бо це ж я для себе. І тут я розумію, що чайок починає дійствувати. Ну, тобто, отак. Розумієте, бувають і такі історії. Так, біжу, біжу. Ідемо з дівчатами сьогодні на фільм. Знаєте, концентрація білизняників на квадратний метр максимальна. Засновниця бренду дуже відомого LUVU. Це дуже відомий конструктор білизни.
Ну що, я вже вдома, і що я хочу сказати, що за останні декілька років, а саме 2-3 роки, у мене з'явилося і продовжує з'являтися, розширятися це оточення людей, що раніше, я думала, для мене якесь недосяжне, омріяне дуже, щоб були коло, знаєте, однодумців, щоб були люди, які хочуть більшого, які розвиваються в тій сфері, в якій я хочу надалі розвиватися теж. І це так цінно, коли ці люди з'являються, і у вас немає якоїсь конкуренції, там, заздрості, а навпаки, є така от приємна підтримка, взаємопідтримка, якісь поради, які один одному даємо, якісь... У кожного своє бачення, і це дуже цікаво. Я дуже цьому радію і бажаю всім, щоб ви розширяли своє оточення і не боялися йти, знаєте, туди, де думаєте, що та, ну, ні, ну, де я, а де ці люди. Бо по факту ці люди теж з великим задоволенням хотіли би, можливо, мати в своєму оточенні таку людину, як ви. А ви не попробуєте і не дізнаєтесь. Тому welcome in the club. <laughs> Давайте розширяти нашу швейну спільноту, давайте знайомитись, спілкуватись, ділитися досвідом, знаннями і створювати ось це от оточення і професійне поле. На цьому, я думаю, ми можемо вже завершувати цей влог на цій прекрасній ноті. Зустрінемось в наступних відео. Дуже дякую вам за увагу. І підписуйтесь на канал, щоб не пропустити наступне відео. І до нових зустрічей!